Мої дорогенькі, доброго вам дня. Я приїхала в Київ в лікарню, але заїхала на Лісову, тому що полюбляю цей базарчик. Ой, троянди. Які вони гарнючі, класнючі. Бачите, скільки сортів. Ой, яка оця гарна. Боже, яка вона гарна. Дуже багато троянд. Ціни різні. Ну, я зараз зніму відео, тому що, звичайно, хочу щось прикупити. Але зараз так пройду кругом. Ну, зараз троянд дуже багато. Ціни дуже помірні. А скільки у вас від чого і до чого ціни?
100 гривень.
Від 100 гривень. Але дивіться, боже мій, які гарні квіти, які гарні кольори. Ой, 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 ой. Ой, яка краса. Дуже гарні, дуже гарні кольори. Дуже гарні саджанці. Просто. Так, зараз пройдусь по всьому. Ну, дуже гарно. Ой. Кожна квітка – це шедевр. Це чоловік продає тут. Малина то теж ваша, да?
Так.
Малина. Дивіться, яка краса, які оці гарнющі. Ой, ну кожна квітка гарна, просто кожна. Кожен сорт, тут же ж вам розповідають про сорти, назву. Це я ж так просто знімаю. А, ой, які кольори. Які кольори, які гарні вони.
А почем ваши?
Дуже гарні чоловік продає.
20 гривень штука.
Бачите, які гарні кольори.
Нет, большие.
Які гарні.
Великі по 50 гривень.
А вы там их просто связали так для приличия
Так, о, мій знайомий.
По 7, по 7 штук.
или продаете кучей?
Мій знайомий.
Только надо брать кучей.
Це у нас гладіолуси.
Естественно. Можна дві кучі взяти.
И сколько будет хорошая куча?
350. По 50 гривень штука, 7 штук.
Це ви говорите про квіти чи про цибульки?
Про гладиолусы мы говорим.
Цибулька по 30. Без цветоноса 250, без цветоноса по 200.
Це у нас тубероза?
Да.
О,
А як за нею ухажувати? Що вона любить, що не любить?
Ну як посадили на сонечку, да і все.
А поливати, не поливати як?
тубероза.
Ну, треба, якщо сухо буде, звісно, треба поливати.
Інтернет заходить.
Люба рослина пропаде без води.
А вот это вот, то, что у него связано, они там не Если их развязать, потом дома они идут, один кривой, другой горбатый, не?
Да, молодець. Цей чоловік, який продає ось оцю красу, бачите, яку?
Все ровненькие.
Хірург вирівняє все.
Він завжди ще продає цибулі.
Ну так мне на сегодня надо, уже некогда оперировать.
Лілій, гладіолусів,
Вам що, розв'язати, показати?
Я хочу взять два.
тюльпанів. Різні, різні. Боже, які вони класнючі.
Да хоч три.
А скільки коштує один букет у
А сколько они у меня проживут?
До последнього бутона.
вас? Ні, це ж він поодинці продає.
А снизу будет вянуть и будет как
Поодинці. Скільки коштує одна ж?
Це, наприклад, держить одновременно 10-11 відкритих цвітків.
Дивіться.
Що ви кажете?
Мама, скільки коштує один гладіолус?
Від 20 до 50.
Та ви що?
Да.
А кто самый стойкий? Или все одинаково стойкие?
Мамочки мої, дивіться, як недорого. Від 20 до 50.
Ми таких не держимо. Якщо він не стойкий, ми зразу його забор.
Це один.
Доброго дня. Будете викладати?
А лучше брать одномастного, если взять два, или
Буду доброго.
Дивлюся і приїжджаю.
разномастного?
Да.
По вашому відео сюди приїхала за
Це вже по вкусу
Ой,
Ну, откуда я
треба дивитися.
очітками.
дякую, дякую.
знаю?
І вам
Я
А що, вже ви бачили, їх там десь є?
дякую.
соседки.
Ви так сильно не тяніть.
Ні, я це ще на початку літа, як ви виклали, як ви
Зараз пообриваєте і всі цвіти
Ага, да,
були тут.
повпадають.
Про очітки.
дякую. А ви мені напишіть коментар під відео потім, добре, щоб я знала, хто ж ви.
Добре, добре.
А покажите мне еще вот этот вот.
І цій жіночці, що ви в неї були, я ж до неї приїхала.
В центре.
Кажу, я ж по відео, а вона каже, пані Зося. Кажу, да.
Оцей
Ага.
<laughs> Дякую вам.
Ой, а я вам дякую.
спорний.
Мені дуже приємно бачити,
Разве? В центре?
Да.
яка зустріч.
І як ви були в Зелених Янголах, теж дивилася.
Ось бачите, мікс.
А, дякую, да, це, да.
Бачите.
Дякую вам, гарного дня.
Туда не надо.
Оцього чоловіка я завжди брала хости.
Ой, яка краса.
Ну, зараз у нього оце тільки такі.
Потом уже будет
А раніше я в нього брала це.
Ой, яка краса. Яка краса.
Це ж, ой, як він називається?
Пенісетум.
Пенісетом, так. Оце один із найкращих взагалі, тому що його ці такі
Це трошки більше.
мітьолки, як же вони по-українськи, не пам'ятаю. Дивіться, які гарні кущі. І це у нас, зараз підемо. Ой, ну це краса. Це взагалі краса. Це взагалі краса.
Подивіться, які нарцис.
Це взагалі краса. Скільки коштує у вас один?
250, 200, 150.
Ой, та це взагалі недорого. Дивіться, 250 такі гарні великі кущі. Ні-ні, це недорого. Тому що скільки треба поливу, скільки треба обробки, мої дорогенькі, це зовсім-зовсім недорого.
Борщик упав.
Зовсім. Саме перший 250 великі кущі, бачите? Так? Потім 200.
А потім уже 150. Це зовсім не, да, це вже недорого.
Ось 150.
І дуже гарні кольори. Дуже гарні. Це, мені здається, у Валі такого немає. Ну, я зараз, я ж кажу, пройду по всім, а тоді щось мені здається, що такого кольору у Валі немає. Такого гарного. І цей червоний дуже гарний, такий насичений. Насичений. А оці маленькі скільки у вас коштують?
По 80, як більше, по 75.
Ого. Угу. Так, полуниця. Полуниця дуже гарна. Гарні сорти, цибульки. І ось яка краса. Так, зараз підемо далі. Зараз далі підемо. Не буду виключатися, так швиденько пробіжусь.
Можна воду любить.
Ой, лохина. Бачите, скільки лохини.
А так то можна поливати.
І знову, і знову у нас краса. І знову у нас краса. І знову. Ой, як мені подобається. Оце така ніжність. А ось це ніжність яка. Які гарні кольори. Мої дорогенькі, дивіться. Це взагалі неймовірна краса. Просто неймовірна. Дуже гарні насичені кольори. Ну, звичайно, і дуже гарні ціни, тому що я ж вам кажу, що Валя з цим поливом ціле
Що він не свіжий може.
літо працює поливом, обробкою і все інше. Ну, дуже гарні кольори. А це вже такі, ось такі, бачите, які.
Що, давай?
А гортензии сегодня почем?
Це така, як...
4.
А це, бачите, яка
За штучку?
Не, за веточку.
цікава така хризантема, яка жовтенька, але дуже-дуже цікава.
Не, вы шутите? Вы по такой цене не продавали никогда.
500 гривень я продавав.
Дуже мороз такий цікавий.
Мы продавали по 350. Я у вас...
Це для вас.
Да, да ладно.
Да. Гортензії. Ой.
Это они столько не стоят, вы что?
А скільки коштує?
400 гривень.
Не, это очень дорого.
Це ж залежить від сорту, це залежить від обробки, це залежить від землі. Все треба купувати, горщики, землю. Ви знаєте про це чи ні? Добрива. Без цього краси не буде. Да, дуже гарно. Це ж ви берете на розвод, а не на все життя. Розведете собі і будете тоді на балконі, ну тоді барбариси.
Да, нет, на балконе.
Так, я собі щось шукаю новеньке. Щось, ну, трави, ось трави у нас. Так, це у нас трави.
Це у нас трави. Мої дорогенькі, мені дуже приємно, що дуже багато таких знайомих мої почали їздити на Лісову. Ой, треба повернутися. Ну, я зараз так, а тоді я повернусь на ту сторону. Мені дуже це приємно, що люди почали їздити сюди, тому що багато людей не знали, що тут такий дуже гарний ринок. Дивіться, 80 гривень гейхери. Ось 80 гривень – це зовсім ні про що, тому що все залежить від сорту. Розумієте, ось такі сорта, це дуже гарні і дорогі. Так, і завжди можна щось цікаве прикупити. Угу, очіточки. Так, ось і хелони, бачите, хелони. Так, хаутюнія, флокс шиловидний. Ну, ви берете маленькі горщики, тому що ви прикупите, щоб розвести вам рослину. Тому, звичайно, якщо ви будете купувати великі рослини, то буде зовсім інша ціна. А це ви берете, дивитеся сорт, купуєте, розводите, щоб потім у вас була така краса. І це дійсно так. Ось ялівець який гарний. І знову у нас хризантема.
Алло. Нічого, нічого.
Ну, це такі маленькі горщики.
За гроші ми
Маленькі. А скажіть, а скільки ваші коштують?
А ну, от почекай секундочку, вибач.
Ваші скільки коштують? Ось оці 80.
80.
Дивіться, які гарні горщики. Ви це бачите чи ні? Ось така якась цікава.
Так, ну так, розібралися, що
Так.
алло.
80. Ці, мабуть, 150 чи скільки?
Оце ці 140.
140.
Так.
А ці
160.
160 і, мабуть, 200.
80, 250.
250. Ну, звичайно, великі вже кущі.
Так.
Ой, ну це взагалі краса. Звичайно. Так, ну, будлеї. Ось бачите, будлеї різні є. Ну, тут маленькі рослини, тому що все продається на розвод. Бачите? На розвод. Але всі рослини якісні і всі рослини сортові. Щоб ви це знали. Оце таке маленьке, оце щось таке. Оце що це таке? Це якийсь теж полинь, так? Сіренький такий. Чи ні? Ось оцей, дивіться. Полинь теж, так? Ну, то полинь я знаю, а це якийсь такий цікавий. Гейхери. А скільки коштують ваші гейхери?
100 гривень? Ой, да це недорого, такі гарні кущі. Дівчатка, ви чуєте мене? По 100 гривень. Ви бачите, які гарні кущики. 100 гривень – це зовсім недорого. Це зовсім хебе. Бачите, арабіс. Так, ось у нас очітки. Очітки, бачите. Так, тепер це у нас, що тільки в нас тут немає. Що тільки немає, які ґрунтопокривні різні. Бачите, хто займається. Ну, це живучки і седуми. Так, трави зараз я... Так, це у нас вереси, звичайно. Вереси. Так, зараз я пройду, потім уже на іншу сторону повернуся, тому що сьогодні четвер, але дуже гарний базар. Дуже гарний. А це у вас полуниця чи це у вас суниця?
Ні, це полуниця.
Полуниця. Дуже...
Сорт називається Мурана, ремонтантна.
Ага. Бачите, як цікаво. Так, це барбариси. Ну, далі пішли хвойники. Ми зараз пройдемо увесь. Це ось весь цього декоративний розплідник. Оце ці рослиночки зараз вивезені з цього розплідника.
Недалеко не.
Бачите, яка краса. Яка краса. Ну, ми зараз повернемося, тому що, дивіться, які великі рослини, 300 гривень. Це, ну, 400 гривень ось оцей. Це ж він так довго росте. Ось оцей. У мене він маленький є, але він такий, ну, я вам скажу, що ціни дуже нормальні для хвойників в цьому році. Ціни нормальні. Залежно від рослини, звичайно, чим вища і рослина, чим вона по віку старше, то, звичайно, вона і дорожча, тому що ми ж знаємо, що є хвойники, які наростають дуже і дуже повільно. Ось 250. 250. Це недорого. Навіть не знаю, прикупити мені. Ну, це ж мені сьогодні носиться з ними. Я сьогодні не можу, тому що їду сьогодні ж у лікарню. Це ж я так забігла і їду в лікарню. Ой, а це щось таке цікаве. Дивіться, яка ялинка. Ой, яка вона гарна. А що ж це воно таке? Чекайте, чекайте, я перший раз таке бачу. Ой, яке воно цікаве. Дивіться, яке воно цікаве. Що це таке? Нічого не написано. Але ж воно таке цікаве, що це воно квітне так, чи що, бачите, яке?
Яка цікава рослина. Хто знає, напишіть, бо немає назви і немає тут нікого. Нема ні назви, немає нікого. Але, мабуть, а не є. 5500, бачите, 5500. Але що це таке, я не знаю. Ось ялинка, яка гарна. Яка вона, бачите, яка ялинка, двохколірна, дуже гарна. Просто дуже і дуже гарна. Ну, можливо, там написано, що це воно таке. Ось воно є менше. Але що ж це воно таке? Мені дуже цікаво, що це воно таке. Ніде не написано, що це воно таке.
Ручка лимонника нема у вас?
Ні, я не продаю, я знімаю, не знаю.
А, ви не продаєте.
Нічого вам не можу сказати по цьому. 5000. Ось такий великий. Це, мабуть, тис, мені здається, тому що у мене такий був. Ну все, повертаюсь на цю сторону, на іншу. Ой, тому що все-таки щось, можливо, прикуплю. Ну, я вам скажу, що рослини дуже гарні і ціна дуже теж гарна. Тому що все залежить від віку. Є рослини, які ростуть дуже повільно. Ось бересклети, які гарні. Бачите, позореплодник, хироплідник, вибачте. Є рослини, які ростуть просто повільно. Барбариси. 200 гривень, який гарний барбарис великий. Ну, дивіться, який гарний великий барбарис. Це низькорослий, але теж по 200. Ну, нормальна ціна, я вам скажу. Ціна нормальна. Звичайно, що це не хліб і це не основне, що людина без цього може прожити. Звичайно, якщо не в квітах щастя, але іноді хочеться щось таке собі посадити і прикупити. Так, це у нас... Ой, а це у нас... Це я пам'ятаю, назву забула. Знаю, що це за рослина така, але забула назву. Так, ну і що, пішли трави. Що це таке оце голубе? Що це таке? Що це таке? Мені щось цікаве. Це, мабуть, ота, що така осока. Голуба осока. Ну, не знаю. Блакитна. Не знаю, що це таке воно. Можливо, воно... Ну, я зараз зніму, а потім почитаю. Голуба осока, яка вона. І чи вона агресор, чи ні. Міскантуси. Ось, бачите, гортензії, звичайно. Зараз я зараз зніму, а потім почитаю в інтернеті, що це воно таке. Бо голуба вівсяниця, ось, бачите, дуже-дуже оця така Ну, це така сортова, вічно зелена сиза. Бачите, хвощ. Ой, хвощ уже який. Вже нові сорти хвоща. Ну, так, це карекс, але бачите, є вічно зелений. Є такі, є такі. Колір. Вічно зелений. Ну, зараз я ж кажу, я теж деякі трави мене цікавлять. Так, тому що, звичайно, я зовсім не по травах. Що це таке, навіть не знаю. Ну, зараз розпитаюся, що це за трави і скільки вони коштують. А скільки ви туди? А скільки коштують оце, це карекс, це воно? Це ця назва чи ні?
Так.
Так?
Все оці по 100 гривень.
А оці мене всі, так?
Оце все по 100 гривень.
І оце чорненька по 100. А це ж вони різні. Ось оцей сорт і цей. Так. А скажіть, будь ласка, а оце що таке за травичка? Ось оця.
Оце хасматіум.
Угу. І скільки коштує?
150 гривень оці трави всі, високорослі.
Оце ця теж?
Так.
Угу. Але вона цікава така.
Хасматіум.
Так. Ну, це я знаю. Це в мене є, це, ну, це теж не дуже. Це всі рослини гарні, але імператор, але ж ви ж знаєте, що у мене не... Я не по травах. Так, ну це вже, звичайно, сукуленти. Десь моя знайома тут була, чи вона купувала, бо вона... А це теж, бачите, а це воно, чекайте, воно ж не зимує, мабуть, це, да?
Це кімнатні.
Кімнатні, да, такі цікаві.
Мне привезли.
Да.
У нас привезли такие.
Так, каланхої. Ну, це що зиму? Це зимою, да? Це зиму, ґрунтові.
Так, це ґрунтові сукуленти.
Так, хости. Хости. Це морозник. А морозник скільки коштує?
200 гривень, махровий.
200, да, махровий. Він вже відквіт, звичайно, але 200 гривень гарний кущик там, бачите? 200 гривень гарний кущик. Ну що, прийдемо до кінця. Зараз я повернусь, бо я хочу травку прикупити. Ой, Боже. Ну, це ці низькорослі, колеуси вже, суничка. Суничка ось така. А скільки коштує стаканчик?
20 гривень.
20 гривень. Ну, це така, що з весни до зими.
Третя декада травня і до заморозків.
Ось так називається, бачите?
Постійно.
Да, цікаво. Ну, це ось ці краса, це все краса. Так, зараз прийдемо до кінця, вже папороть. Це ця папороть, яка росте в будинку. Але гарно. Але гарно.
Бачите, яка краса. На всі гроші, які гроші є, такі купуйте. Мірт. Так. Колись у мене було дуже багато кімнатних рослин. Від слова дуже. Так, а це паперонія, мені здається, така. А скільки у вас коштує паперонія? Це 300 гривень.
300 гривень.
Ну, гарно, великі.
Рядом тоже 300.
Да, тому що я знаю, що ці рослини теж не дуже швидко ростуть. Зовсім не дуже швидко. У мене є. Да. Цікаві. А я їду в лікарню. Розумієте? А я їду в лікарню. Оце в лікарню їду, і оце ж все-таки я заїхала, тому що не можу просто не подивитися. Просто не можу. Гортензії, гортензії. Ну що, мої дорогенькі, я вам весь товар показала. Він сьогодні дуже гарний, четверг, але все дуже гарне, ви можете прикупити. Зараз все-таки я піду прикуплю травку. Ну, руки чешуться, просто не можу. Вона, звичайно, не дуже швидко росте, але руки чешуться. Просто чешуться. <laughs> І не можу я. Мені треба якусь гарну таку хризантему прикупити Валі, якої в неї ще немає. Я там бачила, але ж розумієте, ну скільки раз говорила, що Віка, не можу з тобою зустрітися, їду в лікарню, але ж ти бачиш, приїхала таки ще щось прикупити. Десь бачила цю колір цієї квітки, десь бачила. І хочу Валі прикупити якийсь сорт новий. Тому зараз таки щось прикуплю і поїду в лікарню. Буду їздити з квітами. Але сьогодні гарний день. Ну, до війни тут було взагалі набагато краще. До війни то взагалі було супер, тому що було і багато квітів, і всього було багато. А зараз, звичайно, війна. Звичайно, війна, і люди все-таки збирають гроші, тому що ніхто не знає, що буде завтра. Тому, мої дорогенькі, я вам все відзняла, купуйте. Ціни різні, є дуже гарні ціни. Бачите, 80 гривень. Це дуже гарна ціна на гейхери, особливо ось на оці. Це просто ні про що, тому що ціна залежить від сорту, щоб ви знали. Чим рослина має такий гарний сорт, тим вона дорожча. Тому, але ми беремо на розвод. Все, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка. Купуйте, насолоджуйтесь і бережіть себе. І бережіть Україну.